Що робити, коли з мамою важко, але потрібно спілкуватися? Порада. Коли вона дзвонить і ти чуєш, що її несе, не слухай, вибий, але через 5 хвилин обов'язково перетелефонуй. М'яко, спокійно, видихни перед цим і скажи: ти щось сказала, зв'язок зник, я нічого не чула. Це як вода після вогню. І це працює. Бо коли мама як пожежа, а ти вогонь у відповідь, емоції, це все на емоційному рівні відбувається. І після залишається тільки попіл, вина, порожнеча, злість, ці докори сумління, що можливо так, можливо щось по-іншому. І потім ти питаєш себе, чому в нас немає нормальних стосунків, як між мамою і донькою, що за мама така, як так можна, я її не розумію. І це ненормально. Приходь до мене на діагностичну консультацію, і я тобі допоможу. І залишайся зі мною. В мене про справжнє життя.